Доброго дня. Розглядаємо рішення міської ради про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Тульчина на 16 рік. Ви пам'ятаєте, що коли була прийнята програма благоустрою міста Тульчина, то виникло одне питання, пункт 3.3, пункт 3.4, пункт 3.5, де було не пропрацьовані питання, які вулиці підлягають капітальному ремонту, не було розглянуті листи від жителів міста Тульчина. Була пропозиція 11 грудня, щоб всі жителі, всі депутати на своїх округах і всі жителі міста Тульчина подали заяви про те, які є проблеми на їхніх вулицях, де є, ну, які вулиці потребують капітального ремонту, поточного ремонту, заміни водопроводів і водовідведення. Комісія по благоустрою працювала з 15 грудня по 10 квітня. Ми об'їхали по всіх заявах, які поступили. І в березні поступали ще заяви. Ми проїхались по всіх вулицях, пропрацювали ці питання в комісії. Я думаю, що рішення це було прочитано вами всіма депутатами, переглянуто. Я можу зачитати, ну, які зміни ми пропонуємо внести до цієї програми по благоустрою. <clears throat> Значить, внести зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Тульчина на 16 рік, затвердженої рішенням третьої позачергової сесії Тульчинської міської ради сьомого скликання від 24.12.2015 року. Доповнити пункти програми слідуючим змістом. Пункт 3.3. Тульчинське ДП КП «Вінниця облводоканал». Заміна водопровідних ліній при співфінансуванні 30% жителі, 70% міська рада. Ось така ситуація.
Будь ласка.
Ну, просто якщо у вас є така пропозиція, я на слух зараз так не запишу. Давайте на комісію ми додаток ще до цієї програми.
Вулиця Чернишевського, від Відродження, там щебеневе покриття і поточний ремонт, бо там є ями, я просто боюсь, що їх розіб'є і вони будуть ще більше наступні. Там невеличкі такі.
Ну, я ще раз скажу, давайте ці всі питання на комісію. Ми знову виїжджаємо. Ми всі ці пропозиції на слух не робили. Ми виїжджали на місця, на кожну вулицю. Це було 2 місяці потрачено. Але я думаю, що, ну, я розумію прекрасно, і ви розумієте, що, можливо, ну, стільки коштів не буде виділено на все це, але ми не будемо вичеркувати цю роботу. Що зробимо в цьому році, перенесемо на наступний рік і доробимо ці вулиці.
Будь ласка, Юрій Ісакович. Хвилинку, хвилинку.
Смотрите, такая ситуация. <clears throat> Ремонт тротуара нам обходится делать где-то 500 гривен квадратный метр. Ну, согласно документу. Я предлагаю, чтобы все тротуары, которые мы будем ремонтировать, чтобы уже делать сразу брукивку. Оно, во-первых, и дешевле, и получается внутри, которые транспорт, водопровод, канализация. То есть в любую минуту можно туда зайти, как говорится, справить и снова назад сделать. То есть потихонечку будем переходить, чтобы все тротуары были сделаны. Именно брукивкой. Если можно, такое запишите там.
Все рішення включити.
Ні, ні, подождіть, подождіть.
Ну, тут по проекту ми будемо пропонувати, я зрозумів.
Уточни, які тротуари.
Просто як рекомендаційне в обов'язковому порядку включати в проект.
Там практически тротуара уже нету, вернее, асфальта нет. Там уже сразу делать уже нормально, потихонечку. Сколько мы можем делать в этом году? Там 20, 30, 50 метров прошли. Следует. И так постепенно мы уходим от этих асфальтов. Вот асфальт 500 гривен квадратный метр, вот напротив нашего Белого дома. Да за 500 гривен, вот 100 гривен стоит, работа 100 гривен стоит, намного дешевле получается. Да зато мы спокойно начинаем идти.
Будь ласка, Юрій.
Ми вас почули, ми записали.
Я хочу добавити.
В рішення попрошу секретаря, ну, якби.
Ну, в зв'язку з тим, що якби піднявся долар і взагалі складна обстановка, ну, в економіці, в Україні став розвиватися внутрішній туризм. Наше місто якби має, ну, я можу сказати так, що наше місто, ну, всі знають, що воно історичне, але воно дуже має великий потенціал туризму. Ми його зовсім не розвиваємо. К чому я веду? Я ту каденцію ми говорили за туалет. У нас якби от приїжджають в місто Тульчин туристи, а по большому счету немає куди під туалет, навіть на туалету немає місця, в центрі города туалета. Я думаю, що ми вже всю програмі у нас, мабуть, не буде вже туалету. Я думаю, треба думати про на майбутнє, якби це щось вже щось почати хоч зараз. Мало-мальськи якісь, може, проект якийсь, тому що це дуже, це дуже, ну то треба на це думати, це обов'язково, тому що без того <laughs> це
Проект є.
Ну, ми пам'ятаємо, Юра, цей весь проект, він тоді коштував півмільйона гривень.
просто Да, це просто
400 з копійками, я пам'ятаю. І того ніколи ми не пробували виділити таку величезну суму на туалет в центрі міста, там ззаді будинку культури.
зараз Це питання треба тримати на пульсі, бо це дуже питання болюче. Потім ще до цього. І так як ми будемо робити дороги, там не дороги, а тротуари, я думаю, що нам треба для велосипедистів щось зробити. Якусь розмітку там і виділити якусь територію обов'язково, тому що велосипедистів у нас дуже дуже багато, і я думаю, це треба теж враховувати.
Ні, ну,
Будь ласка.
Руслан Михайлович, там на постійних комісіях голова водоканалу був і ми внесли їм пропозицію поставити решітки. Я за каналізацію, яка тече по Відродженню. І ці решітки не відзначені, там я не почув. Що вони мають поставлені бути на ПТУ ці решітки, щоб не текла. Ну ви зрозуміли, да, за ці Будь ласка, включити треба.
Да, я знаю, це на Відродження недалеко, в самому кінці.
Ви ж були на тому місці, ви бачите.
Водопровідна труба, водопровідна.
Там поворот такий, що вибиває постійно наверх.
Каналізаційні решітки поставити. Тому що вся кидають в унітаз, ви поняли. І тече все туди, і забивається каналізація, тече на Відродження.
Ну, це з ПТУ, з усіх будинків йдуть всі відходи.
І ми домовилися, що профінансуємо це діло. Там небагато, він треба включити, щоб.
Ну, це не до цієї програми.
Ще запитання або пропозиції є? Будь ласка.
Я квартальна по вулиці Гоголя. Ви були у нас. Вулиця в нас проблемна, вона вузенька, вона там дуже багато магістралей, і газ, і вже водоканал провів свою. Тепер ми хочемо її ремонтувати. Я не зрозуміла, чи воно
Вона попадає, вулиця Гоголя.
вона попадає чи в капітальний ремонт, чи як вона попадає там. Там у нас вулиця Нахімова, вона з'єднана. Нахімова йде поперек, а вона з'єднується. То Нахімова я почула, що там ремонт йде.
Там є Гоголя вулиця.
Який поточний, так?
Ні,
А як з'єднати нас, знову переривати її. Ви скоріше робите Нахімова, чим нашу Гоголя.
3-3, водопровод
Вулиця Гоголя є, Оля Миколаївна. Там вулиця Гоголя є, вулиця Гоголя, Свідницька, останній пункт там на другій сторінці. Заглиблення водопроводу, та вас не поміняний там водопровод. Якщо у вас водопровод був поміняний, то зробили б таке саме асфальтове покриття, як на тій частині вулиці Гоголя.
Так, я зрозуміла, ми готові.
Вулиця Гоголя планується на цей рік заміна водопровідних ліній від вулиці Гоголя до вулиці Свідницького, заглиблення водогону.
Там опечатка, там Свідницького не може.
Від Лялі Ратушної до Нахімова.
Все зрозуміло.
Але тут я зрозумів так, що вулиця Гоголя тільки пропонується заміна водопровідної труби, але не асфальтування і не
Так. Ні, де ми не будемо робити асфальтування. Ми говорили, де робиться водопровід, там іде щебнювання, щебневе покриття. До того, щоб на наступний рік воно сіло, повністю дало осадку, а тоді вже буде або капремонт, або поточний ремонт цього участка і все.
Ну, Руслан Михайлович, я вулиці Гоголя не бачу щебеневим покриття.
Дивіться, це є доповнення до того рішення, до того проекту. Вона може бути в тому проекті.
Ніна Радіонівна, можете, ви все завжди з собою носите? Програму можете взяти? Я не взяв з собою. Ну, я уточню просто.
Є вулиця Гоголя чи немає?
Я подавав заявку на водопровід і асфальтування. То там було записано дійсно, що спочатку робиться водопровід з подальшим щебеневим, а на слідуючий рік вже буде робитися асфальт.
Ну, є тільки водопровід.
Ну, це доповнення до програми.
Ще в кого є?
Ну, я передивлюсь, якщо нема, то буде в цьому рішенні.
Ще, будь ласка.
Ну, як член бюджетної комісії і від всіх представників бюджетної комісії хочу подякувати в першу чергу голові комісії по благоустрою, тому що вони дійсно дуже плідно працювали і працюють. Завжди до нас приходять з різними питаннями, де ми їх по мірі можливості їх чуємо, тому що дійсності питань дуже багато в городі, і всі депутати дійсності хочуть вирішити ці питання. І не стоїть ніхто осторонь, і ніхто не є байдужий. Тому це напрацювання, це якраз та їхня робота останні 2 місяці, де вони щодня фактично виїжджали на ці вулиці, спілкувалися з людьми, бачили ту проблему. І це ми зараз доповнення вносимо до тих вулиць, до тих робіт, які ми плануємо зробити. Маємо надію, що ми це все зробимо. Я вам дякую.
Дякую. І одне побажання, Олександр Михайлович, все-таки, якщо можна, я не знаю як, але от ми зробили, ви кажете, цю вулицю визволення, але не поміняли, не зробили тротуарне покриття нове, не поміняли водопровод, і вона абсолютно, ну, на російській мові казати не смотриться. То якщо на майбутнє ми десь будемо робити капітальний ремонт доріг, які наші комунальні дороги, наші комунальні міські, то із заміною теж бордюрів по обидві сторони.
Взагалі буде пропозиція, ми підготуємо на наступну сесію. Ми довго обговорювали це питання, але не винесли на цю сесію. Знали, що буде дуже багато питань. Не буду затримувати ваш час. Ми переговоримо, ну, там, на рівні в робочому ну, режимі. Є така пропозиція, коли замовляється проект, в проекті ж вказується, чи буде заміна бордюра, кликати з бюджетної комісії, з нашої комісії, побажання до проєктанта. Далі проєктант робить проєкт, ми його провіряємо, затверджуємо і починаємо роботу. Ну, не зроблено, тому що не зроблено. Бо не було в проєкті і не зроблено. Ось і все.
Олександр Михайлович, я зрозуміло.
Ну, є пропозиція десь нас кликати, ми чим зможемо, тим поможемо. Ніхто не хоче там, ну, когось затуркати чи ще щось.
Зрозуміло. Єдине прохання оце, значить, ці вулиці, які в переліку.
І Гоголя ми перепровіряємо, включаємо Гоголя ще раз. Якщо це буде задвоєння, значить задвоєння. Якщо ні, то
Руслан Михайлович, і от побажання таке, як комісії вже збиралися, і бюджетна, і ваша профільна комісія.
Я вибачаюсь, більше не буду.
Значить, десь треба зібратися в найближчі дні, і оцей перелік вулиць, які підлягають асфальтуванню, нам треба остаточно затвердити, остаточно визначитись з сумою, ну, орієнтовною сумою. Тому що проект
А ми пробували це зробити. Ми просили Василя, проїдься, поміряй вулиці, щось поміряно, щось не поміряно. Ну, є, частина вулиць є поміряна, частина
Руслан Михайлович, я до чого йду? Я до чого йду? До чого веду? Щоб ми буквально вже до 9 травня ми могли з вашої згоди, згоди профільної комісії, замовляти проектну кошторисну документацію.
Да, тільки у нас пропозиція наступна від всіх депутатів. Замовляєте, будь ласка, зберіть комісії, нас, плюс бюджетної, посадили і три пропозиції. Цей дає за 5 тисяч робить проект, цей за 40 тисяч, а цей за 98. Розумієте, щоб не вийшло знову, як попередні рази.
Я просив би, щоб ви Зрозуміли. Просив би вас, щоб ви на комісії приходили і вже своїми пропозиціями. Не вам пропозиції, а ви теж знаєте, хто може проектувати, і будь ласка.
Валерий Михайлович, я дополню.
А, тим більше, що зараз, да, Олексій Петрович все правильно сказав. Да, не треба нам пропозиції. Зараз ви знаєте, що електронні закупівлі, ми тільки визначимо зараз суму десь пізніше на сесії, і все. І там тоді не треба нічого нам пропозиції зліва, справа і з центру.
Я только дополню, Валерий Михайлович, вот эти, которые на кап дороги, эти проекты давно уже сделаны. Улица Пионерская 2006 года, Комсомольская 2008 года. Не надо ничего там придумать. Только
Можливо, треба просто кошторис перерахувати і починаємо робити. Чи внести зміни до нього, якщо там, ну, інший проект.
Ясно. Ще запитання немає? Будь ласка.
Ну, а де ж, вже забрали все.
Прошу уваги.
Звертався з питанням про оцей відрізок тротуару, який знаходиться напроти автовокзалу. Ви казали, що до зими мають вийти на рівень фундамента і тоді тротуар відкриється, бо там небезпечно ходити людям. От під час дощу люди просто вже виходять сюди на проїжджу частину, вони не йдуть туди, де відгороджено. Бо там калопати не, люди просто йдуть по проїжджій частині, там колись щось має статися. Я не кажу про той кран, який там вже у нас пам'ятником став. Це ж відноситься до комісії по благоустрою міста, правильно? Якісь треба приймати міри, хай би там ті ХДІ, чи хто там має працювати, хай би щось робили вже з тою ямою, скажімо так. Ну скільки ж вона має там?
Якщо ви замітили, то роблять там. Тільки медленно, але роблять. Але згадали за тротуар, я не бачу тротуара напроти автовокзалу. Оцей тротуар, там, де люди завжди, там зупинки, по-перше, немає. Ну, може, люди там ховаються під козирьок автовокзала, але оця тротуар, ви зрозуміли, да, хто бачить? Взагалі тротуара немає, напроти автовокзала тротуара немає. І люди там завжди стоїть куча людей, не там, не з тої сторони, а виходить, їхати від нашої міської ради зліва.
Ні там, ні там.
Йде мова там, де будівництво будинку йде, що там людям, там дійсно виступ цей такий з дерева зроблений, прохід для людей, що там хтось в'їде коли-небудь.
Там люди просто під час дощу, бо коли ще сухо, то люди йдуть по
Ну, є багато питань. Давайте ми по вулицях затвердимо, що ми робимо в цьому році, і далі.
Хорошо, зрозуміло, все. Будь ласка. Юрій Миколаївич Хмелевський щось хоче сказати.
Це я хотів сказати, бачите, ми вийшли на таку проблему, яку треба враховувати. Я з Русланом Михайловичем говорив, проїжджі частини ми ремонтуємо, це важливо, це комунікації, це шляхи сполучення. Потихеньку і планомірно треба тротуари вводити вже реально на ремонт. Бо бачите, де тільки не затронемо, кругом тротуари проблемні. Треба от, ми вже внесли по Кірова, і так інші також треба.
Ну, так, щоб ваше розуміння було у всіх, не буде робитись тротуар 8 метрів шириною, так як біля кінотеатру, щоб ви всі також це розуміли. Коли буде робитись проект, зробиться проект там в громадських місцях 3 метри, на вулиці Кірова максимум 2 метри, щоб роз'їхалось дві коляски, все. Ну, це великі кошти і хочеться зробити. Будемо мати кошти там ще слідуючих 5 років, розширимо ще на метр, а поки що буде газон, земля, трава, комунхоз косить, ну, нові дерева, ось і все. Ну, тільки таким чином. Не треба робити, отак як в Європі, в Польщі. Вони не роблять, не бетонірують, не асфальтують там 8-метрові дороги, так як ми от маємо Відродження, да? Вона має ширину там 6 метрів чи 7. Вона не потрібна така широка. Ну, ми тратимо кошти на це, а треба зробити менше, але більше.
Дякую. Дякую. Якщо немає більше пропозицій про змін доповнень до даного проекту рішення, прошу, ставлю на голосування, якщо не заперечую. В цілому, так, і з тими змінами доповнення, які внесені були під час обговорення. Прошу, лічильна комісія.
Брещук. Дерев'яна. Костюк. Кравченко. Кривов'язов. Лебедєв. Мазур.
Руслан Михайлович.
Нема Мазура? Мартинчук.
А ви слідуючий теж?
Мартинчук. Моркляк. Морозюк. Нестеренко. Полянишин. Остропольський. Попівка. Процевський. Крупіна за. Стахов. Траченко. Хаврак. Хмелевський. Швейк. Юрківський. Весняк.
За. Слідуюче, будь ласка, питання номер, у вас по порядку денному стояло номер 2. Будь ласка, Руслан Михайлович теж доповідає.
Про внесення змін до рішення 6-ї сесії Тульчинської міської ради 7-го скликання про затвердження переліку та схеми місць єдиного архітектурного типу для розміщення тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного та чи іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності, засобів пересувної торговельної мережі та надання послуг у сфері розваг у 2016 році.
Значить, я в двох словах, щоб було розуміння, тому що, ну, багато там сталося якихось таких речей, які були непередбачувані, передбачувані, але неожидаємі. Значить, ми на минулій сесії, коли голосували за розміщення торгових точок в рядок на вулиці Леонтовича біля універмагу, коли вже прочитали ми рішення, ми не побачили одного ларька. Там було включено 5 ларьків в перелік, які вистраюються в один рядочок. Повинно було бути 6. Було з голоса погоджено з людиною прізвище Янковіцький. Це він в центрі знаходиться, а Вітвицька з голоса дала згоду. І ми подумали, ну, я так подумав, коли ми запитували, включати вас в перелік, включати. Ми проголосували в кінці кінців його не включили в перелік. Тому пропонується включити в перелік в ряд цих торгових точок ще одну торгову точку. При умові, що Янковіцький відмовиться від тої точки, яка в центрі міста. Так було погоджено. Янковіцький заяву написав, відмовився від цієї точки. Тепер стоїть питання, щоб довнести в цей перелік ще одну торгову точку. Зрозуміло, так? Ми це рішення одним рішенням все проводимо, так, Любов Семенівна? Все як одне.
Якщо запитань, все?
Які є питання по цьому?
Є запитання?
Да.
Тут пункт 1.1 виключити назву рішення, слідуючий зміст єдиного архітектурного типу.
Ні, це не це.
А, це не це, я вибачаюся.
Це воно, я зараз буду про це все розказувати. По цьому питанню немає. Ну, для того, щоб все решту розказати, треба, ну, почати з цього.
Дякую.
Немає тут питань?
Давайте потім.
Немає. Слідуюче. Виключити <clears throat> у назві рішення словополучення слідуючого змісту. Єдиного архітектурного типу. Про що йшла мова? Щоб ці всі 6 торгових точок, плюс всі торгові точки, які розміщені в місті Тульчині, мали єдиний вигляд зовнішній, щоб вони були красиві, ну, респектабельні, щоб ну, вони прикрашали наше місто, а не навпаки. І ми вже 2 місяці не можемо цього зробити. Насправді, дійсно, в міській раді немає людей, які могли би цим зайнятися і запропонувати Ну, якусь комерційну пропозицію зробити з ринку, який є фактичним в Україні. Поясню, про що я говорю. Красиве щось в інтернеті скачати можна, але потрібно ще людям запропонувати такий зовнішній вигляд, який можливо виконати технічно, щоб людина могла кудись звернутись і купити це, чи виготовити технічно таке, як ми пропонуємо, яке ми затвердимо. Коли ми затвердили той архетип на тій сесії, то коли ми прочитали рішення сесії, то в ньому було наступне. 5 видів ларьків, які працівник Тульчинської міської ради туди просто включив. Зрозуміли, да? Цього працівника вже нема, можна говорити про нього, що хочеш. <laughs> Але ми хочемо говорити про якісь реальні речі. Якщо ми один архетип затверджуємо, то один, а не 5 різних. Тому просимо це слово забрати. І поки не появиться такий працівник в міській раді, з яким можна буде спілкуватись на цю тему, який сяде і це зробить, бо ми, у кожного своя думка і кожен займається своїми речами. Ми вже як на роботу ходимо в міську раду. Тому пропоную дочекатись, поки появиться спеціаліст в міській раді, запропонує цей архетип, і тоді ми внесемо знову в цю програму це словосполучення архетип, єдиний архетип. Тому ми просимо зняти, бо зараз ті люди, які вистрояться в рядочок, будуть всі різні. І якщо ми не заберемо цю фразу, то люди не зможуть працювати. Ось і все, згідно нашої рішення міської ради. Все.
Ще у вас є по цьому питанню?
Да.
Не просто фразу, а додаток номер 3.
Ну, ми маємо відмінити цей додаток, що в випадку, якщо людина прийшла і за 3 місяці не зробила, ми її взагалі викидаємо. Ми це також убираємо, ми хочемо зараз упорядочити. Появиться спеціаліст, спеціаліст запропонує, ми всі на комісіях розглянемо, затвердимо на сесії і від того моменту дамо людям 3 місяці на вирішення цієї проблеми. Все, і в місті стане все гаразд.
Людмила Григорівна, прошу.
Голова, я до вас перед сесією зверталася, Миколи Леонтовича 55, там, де «Продай вода» зараз робить, ставить малу архітектурну форму, хоча сесії міської ради ні виконкомом це дозволено не було. Санта-Марія теж. Ну, давайте будемо говорити, скільки генделиків треба в місті Тульчині. На кожному місці у нас виходить над саме. Якщо. Давайте думати за людей. Мало того, влітку там неможливо, там такі крики, там такі верески. Можливо, прислуховуватися, щоб і міліція давала якісь теж поради і над саме. Тому що я говорю, ще вроді би літа немає, а вже визивають міліцію, бо там вночі вони торгують до ранку спиртними напоями. І страшне, що робиться.
Ну, напевно, це не питання до голови по благоустрою, а до начальника міліції або до міського голови.
Ні, ну так все рівно, Руслан Михайлович, давайте будемо говорити так. Ну людина самовільно побудувала, ну чому?
Поясню ситуацію. Продай вода, підприємець, звернулась на нашу комісію, і протокол нашої комісії є, де ми говоримо про наступне. 2 метри від приміщення Пікассо надав в оренду цьому приватному підприємцю Капула, власник цього приміщення. Далі 5 метрів і 4,10 вона просить у міської ради, 4,10 на пішохідну зону, а за 5 метрів вона готова платити орендну плату. Ми погодили їй тим, ну, рекомендаційно на виконком. Валерій Михайлович, поки вас не було, трошки змінилось, якби, ну, по просьбі депутатів. Ми з Любов Семенівною погодили наступний порядок затвердження рішень виконкому, що стосується благоустрою. Це означає наступне. Виноситься на нашу комісію, ми розглянули, що стосується благоустрою, і подали на виконком своїми чи рекомендаціями, чи проти, чи за. Зрозуміло, що виконком виносить рішення, яке він вважає правильним. Ми в своєму протоколі і на виконком подали наступне, що ми не проти для того, щоб люди розвивались, торгували і т.д. і т.п., але при одній умові, що буде погоджено з ГАІ, тому що там вони залазять на проїжджу частину, там, де рухаються автомобілі. І друге, у архітектора погодження чи міста, чи району. Це дали такі рекомендації. Чому? Тому що в тому проєкті, який вона намалювала, там стоять такі бетонні стовпчики, в які може в'їхати машина, ще якісь. Ну чому на дорогах роблять бордюр і роблять, ну, якби якийсь відступ, метр-два, щоб машина, яка вдариться в цей бордюр, не наїде на пішохода. В тій ситуації, ну, там зовсім все по-іншому. Тому ГАІ мало дати погодження і мало дати, і тільки тоді виконком мав їм дати дозвіл на будівництво цих всіх речей, тимчасової літнього майданчика, а не якоїсь генеральної будови, про яку ви розказуєте. Я просто не був останні 2 дня там, чи тижня два.
Да?
Нема рішення виконкому.
Як немає?
Ну немає.
Є, одно питайте.
Є рішення виконкому на зонтики.
Є,
На зонтики.
Все, зрозуміло. Дякую. Ще запитання є до Руслана Михайловича?
А не на споруду.
Немає? Голосуємо. Прошу голосувати. Хто за прийняття даного рішення?
Дерев'яга. Костюк. Кравченко. Кривов'язов. Лебедєв. Максимчук. Мартинчук. Мокряк. Морозюк. Нестеренко. Орянишин. Остропольський.
За.
Попівкін. Процепко. Рупіна. За. Смолій. Нема. Стахов. Траченко. Хаврак. Хмелевський. Швейдуш. Юрківський. Весняник.
За. Дякую, Олександр Михайлович.
Дякую всім за увагу.